Хіба Україна соціально та економічно, як Європа, доросла до того, щоб забирати сімдесят відсотків стипендій у студентів? Я думаю, що ні. І ви так думаєте. Вони кажуть, потрібно розвиватись, але який може, яка мова може йти про розвиток, якщо ми з вами працюємо на двох роботах, щоб якось вижити? Тут мова йде не про розвиток, а про виживання. І зараз стипендію нам не дають. Тому стипендію студентам!
Стипендію студентам! Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Вчора з Дмитром Пещенком ми телефонували в Державний департамент захисту прав дитини. Для Героям слава! Героям слава! Героям слава! Для того, щоб вони нам надали якусь допомогу тимчасову, хоча б маленьку, щоб ці діти змогли якось протягнути до того, як нам видадуть ці гроші. Але нас не почули. Ми телефонували за одним номером, нам давали інший, направляли листи, але нас не чують.
Звільнення нашого виконуючого обов'язки ректора Пашка і проведення виборів ректора. А чи ця людина хоче роз'єднати нашу велику сім'ю? Ця людина на сьогоднішній час звільняє наших викладачів.
Україна! Слава Україні!
Стипендію студент! Стипендію студент! Стипендію студент! Стипендію студент!
Сироти голодь! Сироти голодь! Сироти голодь! Сироти голодь!
Ми з вами майбутні податківці, ми реформатори бюджетної системи. І ми ніколи не допустимо, щоб колись бюджет е, сокращав пільговиків, тобто студентів, бюджетників і так далі. Ми з вами будемо робити політику, щоб платили олігархи, а не платили студенти, щоб піднімали нашу армію, щоб піднімали нашу країну з колін. Тому студенти – це сила, податківці – це сила.
Тому
Ну, стипендія повинна приходити двадцятого січня.
Значить, по, по тих вакантах. Значить, вибори ректора, так, славнозвісного вузу будуть назначені на кінець лютого, так? Значить, відповідно, той, хто хоче приймати участь у виборах, неважно, це виконуючі обов'язки чи інші люди, так, будуть відсторонені, мають йти у відпустку, так, до виборів. На їхнє місце прийдуть тимчасово виконуючі обов'язки, які до виборів будуть виконувати цю керуючу функцію вузу, так? Вибори чесно проведемо. Я хочу, щоб ви всі прийшли також на вибори, як ви прийшли сюди, так?
Ми всі прийдемо.
От, і прийдуть, там, я не знаю, там міліціонери чи хто там, от, депутати, я так думаю, що всі переконалися в чистоті цих виборів. Ми в кінці кінців призначили правильного, чесного ректора. Я думаю, що ви погоджуєтеся з таким рішенням, так, і будете його підтримувати, і точно так само ви будете рекламувати, як ви це робите сьогодні. Я зі своєї сторони підпишу всі потрібні документи і запущу це в справу. Все.
Дякуємо вам.
На кінець лютого, то двадцять п'ятого чи двадцять шостого числа.
Лютого.
А ми зараз будемо вибирати з людей, які по закону, ну, там працюють у вузі, ну, ми якусь нейтральну людину виберемо. Так і все. Ми можемо е, взяти учасників від вас і разом з вами вибрати цю нейтральну людину.
Чудово.
Скажіть, будь ласка, по стипендії, коли буде стипендія?
Дивіться, значить, відбувається технічний перехід вузу від нас до Міністерства освіти і науки, як ви знаєте, так? Там просто не всі підрозділи повинні переходити, деякі інститути, вони чисто технічні, носять податковий характер, мають залишитися в нас. І цей складний механізм ми ніколи не проходили. Ми проходимо. Проблема в чому? Передається весь вуз і разом з фінансуванням. І це, ну, досить великі проблеми.
Доля податкового комітету. В цій ситуації податкової податкової міліції.
Податкової міліції. Ну, дивіться, я взагалі не бачу проблеми якоїсь долі. Ми підпишемо відповідні там меморандуми чи коопераційні якісь там документи.
Тобто це все можливо. Все залишається, як це головне.
Все залишається. Я взагалі не бачу.
Переживають курсанти, переживають офіцери.
Дивіться, у мене взагалі є план такий, щоб нас, ми побільше залучали молодих людей, як в митницю, так і в податкову службу. Відповідно,
Якщо ми назначаємо вибори, той, хто хоче приймати участь у виборах, повинен вийти на виборчу кампанію, тобто піти в відпустку чи за своїм бажанням, чи якось. Якщо це є керівник, значить він відповідно складає повноваження, і повноваження передаються нейтральній людині. Нейтральну людину виберемо там сьогодні-завтра. Виділіть, будь ласка, своїх учасників, ми разом сядемо за круглий стіл і зробимо це демократично. Все.
З приводу
З приводу, з приводу, так,
Хто не приймає участь у виборах?
Значить, з приводу стипендії, поки триває технічний перехід, технічно, фінансово, заблоковані рахунки, тому що немає відповідальної частини. Як тільки буде здійснений перехід, зразу розблоковуються рахунки і йде
Хоча б приблизно.
Сьогодні на Кабміні це питання буде розглядатися. Ми...
Питання, коли буде таке рішення?
Сьогодні.
Конкретно сьогодні?
Якщо сьогодні розпорядження приймуть.
Ні, я, я саме про вибори. Сьогодні, так, буде наказ?
І не допустити репресій щодо студентів, які сьогодні вийшли на
Викладачі. Всі студенти вийшли, вони, они рискуют полностью всем, они рискуют учебой. Будет ли защита для студентов?
Дивіться, я по-перше сам що нічого не боюся. Тобто, якщо треба захищати вас, буду захищати. Відповідно до тих міліціонерів, відповідно до тих міліціонерів, які там приклали трохи руки, так, ми буквально сьогодні запустили внутрішнє розслідування, і ми відсторонимо цих людей і розумію, як ви почуваєтеся. Тому давайте встановимо справедливість. Це по-перше. По-друге, там ніякого Мельника там не буде в тому лузі, це я вам даю слово, ініціювали внутрішнє розслідування, так,
Але воно зараз направлено, вибачте, воно зараз направлено проти них поки що. Проти цих курсантів.
Розслідування проходить міліціонерів.
При тому, що було двісті людей, які були свідками цього інциденту, була я, я переконана в тому, що мене мають також визвати, де я маю дати свої свідчення. І всіх людей я пам'ятаю по обличчям, я гадаю, що ну, розслідування буде проведено правильно. І хочу, щоб студентське середовище, яке тут присутнє, подякувало голові фіскальної служби, який пішов на ваші вимоги. Фактично всі ті речі, які ви просили і вимагали, вони будуть виконані вже сьогодні. Давайте разом за, за розуміння, за підтримку подякуємо.
Ця дата, яка буде назначена в лютому, вона вже не буде перенесена остаточно.
Ну, якщо не буде якогось форс-мажору в країні, так, то не буде. Тож, дивіться, я вам сьогодні заявив з відповідальністю, що я тут зроблю, значить, сьогодні, я не знаю, коли там зареєструється документ, ви його побачите, ми його виставимо на веб-сайт, щоб ви то бачили, то все повинно бути прозоро, і вплоть від тої дати до виборів, то все має бути прозоро. Але, розумієте, я не хочу, щоб це була тільки моя відповідальність, то ще повинна бути ваша відповідальність. Тому якщо ви за чесні і прозорі вибори, будь ласка, підтримуйте це нам.
Один з проректорів, який не буде приймати участь у виборах, який буде людина, яка відповідає тим критеріям, щоб стати виконуючим обов'язки ректора, буде призначена тимчасово виконуючим обов'язки ректора до моменту проведення виборів.
проведення,
Именно демократическую, чтобы все студенты встретились со всеми претендентами, чтобы были, может быть, даже какие-то дискуссии между претендентами на э, э, должность ректора, ну и так далее. Я думаю, что все пройдет хорошо.
Глава фискальной службы пообещал, что мы вместе со студенческим самоуправлением, он вместе со студенческим самоуправлением сядет за круглый стол и выслушает наши предложения, мы выслушаем его предложения.
Когда приказ?
Э, по словам главы фискальной службы, сегодня, сегодня должен быть приказ.
Зараз їдемо в університет на пари і чекаємо стипендії.